Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Європа піднімає війська ядерного реагування. Ситуація загострюється щодня. Після того, як музиканти влаштували у РФ заколот, президент Володимир Путін більше не може організовувати техногенні катастрофи. Зараз лідер росіян навіть і не зміг би підірвати Каховську дамбу, розповів політолог Андрій Піонтковський в інтерв'ю американському колезі Пітеру Залмаєву. За словами Піонтковського, наказу путіна не виконуватимуть. Він вже не зможе організувати ніякої техногенної катастрофи на Запорізькій АЕС чи на титановому заводі, тому що його накази не будуть виконуватися. Він вже не може віддавати накази, знаючи, що вони не будуть виконані, заявив співрозмовник. Паралельно з цим в Ісландії приземлився літак І-6Б Mercury, який виконує функції повітряного командного пункту військово-морських сил США. Про це йдеться у повідомленні командування військ США у Європі у Twitter, пише «Європейська правда». Літак І-6Б Mercury військово-морських сил США, підпорядкований першому крилу стратегічного командування США, нещодавно прибув до Ісландії, виконуючи операції у зоні відповідальності Європейського командування збройних сил США. Йдеться у повідомленні. Зазначається, що під час перебування в Ісландії члени екіпажу літака зустрілися із послом США та іншими дипломатами та військовими. І-6Б Mercury – це американський військовий стратегічний літак управління і зв'язку, а також повітряний командний пункт ВМС США. Його ще називають літаком судного дня. Він призначений для зв'язку з атомними підводними човнами стратегічного призначення, що є носіями міжконтинентальних балістичних ракет. Йдеться про підводні човни класу Охіо. На борту кожної субмарини може перебувати до 24 ракет Trident 2D5, здатних нести ядерні боєголовки. A6B Mercury зроблений на базі пасажирського лайнера Boeing 707-320. Він здатний підніматися на висоту до 12,8 кілометрів. Практична дальність становить 11 760 кілометрів. Також вже починають контролювати ядерні викиди до атмосфери. У Європу прибув спеціальний літак ядерного моніторингу WC-135R Constant Phoenix для відбору проби атмосферного повітря та виявлення радіоактивних викидів. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.